Робочий тиждень закінчується, а отже, час планувати вихідні. Чого очікувати у п'ятницю 27 грудня та чи дозволить погода прогулятися з близькими на свіжому повітрі, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Погода останні роки у грудні та січні не балує українців снігом, як колись. Але у п'ятницю 27 грудня синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що у південних, центральних та східних регіонах очікуються опади переважно у вигляді снігу та мокрого снігу, а у Криму на додачу з дощем. Проте на решті території України буде без опадів. Подекуди налипання мокрого снігу, тож на дорогах місцями утвориться ожеледиця. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, у центральних та південних регіонах пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 4 плюс 1, вдень мінус 2 плюс 3, у Карпатах та на Прикарпатті вночі мінус 5, мінус 10 градусів, вдень мінус 2, мінус 7. Натомість в Укргідрометцентрі прогнозують, що 27 грудня в Україні буде без опадів. При цьому в більшості регіонів і вночі, і вдень очікуються хоча і невеликі, але мінуси. Плюсова температура вдень повноцінно втримається на півдні. У більшості областей максимально до плюс 4 градусів. Вночі температура мінімально опуститься до мінус 3 градусів. Такий мороз буде в більшості західних і центральних областях України. У Києві без опадів вночі в межах мінус 1, мінус 3 градуси, вдень 0 плюс 2, а втім будуть тумани. Видимість прогнозують 200-500 метрів, тому водіям слід бути обережними. Ну і Різдво Христове ми вже відсвяткували, а ось Новий рік вже зовсім на носі. Минулі роки у ці дні в Україні не було сильних морозів і снігопадів. Переважала плюсова температура. Вдень подекуди навіть була вищою за плюс 10 градусів. Цього року на Новий рік сильних морозів теж не буде, зауважила Наталія Птуха та попередила, що робити точні прогнози на ці дні наразі зарано. Після Різдва переважатиме поле підвищеного тиску. Скоріш за все, в останні дні року буде мінімум опадів. За словами синоптикині, можливе певне зниження температури 31 грудня та 1 січня за рахунок процесів із північного заходу дещо прохолоднішого. Але з огляду на те, які кліматичні умови у нас складаються, навряд чи йдеться про довготривалі зниження температури і сильні морози. Тим часом синоптик Станіслав Щедрін розповів про те, що погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. За його словами, українцям слід очікувати на морози до мінус 20 градусів та хуртовини.
Аномалій у грудні точно чекати не варто. Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус 3 до мінус 5 в нічний час, у денний час від мінус 2 до плюс 3. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус 10 градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус 7.
За словами Щедріна, цьогоріч новий рік ми будемо зустрічати з невеликим морозом. Вдень буде приблизно мінус 5 градусів. Така погода спостерігатиметься по всій країні, крім півдня. А ще синоптик розповів, що в січні варто очікувати хуртовини.
Цей період може початися одразу після Нового року з 1 по 7 січня. В грудні не варто очікувати на сильні хуртовини, але сніг буде.
А от сильних морозів, за словами синоптика, варто чекати у другій половині січня.
У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з 15 січня і ближче до 20-х чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус 20 градусів.
А яку погоду більше любите ви? Діліться у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого та мирного свята. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!